Це однозначно щось нове для збірної України. І спробуй тут згадати, коли доводилось подібну воротарську проблему переживати. Це не рік приємних кадрових турбот до Євро 2012. Це чорні днини жовто-синіх кіперів. Спершу Рибка несподівано для всіх заковтнув допінговий гачок. За ним Дикань в ближньому бою переміг, але голову неушкодженою не вберіг. А на додачу Шовковський хоч і втримав своє «Динамо» на шляху до чемпіонства, але якою для всіх дорогою ціною. За Диканя і Шовковського кулаки тримаємо, але все ж переймаємось, кому на Євро у воротах стояти, якщо ці двоє свої травми не зможуть подолати. За неофіційними, але достеменними джерелами ПроФутболу в полі зору тренерського штабу збірної наразі 6 кандидатур у рукавичках. Імена, ну звісно, у секреті. ПроФутбол спробує прогнозувати. Віктор Чанов і Віталій Рева – одні з небагатьох, хто не бояться думки вголос вимовляти. Шанс даємо всім представникам прем'єр-ліги. Виживуть обрані. Можете назвати шістку, як ви думаєте, яка? Ваша точка зору, хто з цих людей, да, вибрали всіх шестеро найсильніших, виберемо. Розширений список Реви і Чанова різниця. Схожі в одному, обоє роблять ставку на молодість, ніби натякаючи, якою бачать воротарську перспективу синьо-жовтої збірної. Ваше тріо, фаворитів тріо. Давайте з цієї шістки визначимо номер 1, номер 2, номер 3.
Мгм.
Над своїм тріо Рева довго страждає, а от Чанов зайвих миттю відкидає. Але найголовніше, думки професіоналів своєї справи загалом однакові, з невеликими особистими симпатіями.
Ну, я считаю, вот Пятов, считаю, вот Безотосный и Горяинов. Вот эти, а это ближайшая перспектива, это мое мнение.
Ну тогда вот так можно. Давайте вот так. Вот так.
1, 2, 3.
Да.
І якщо вибір П'ятова прогнозувався легко і дочасно,
Я считаю, что игра на линии у Андрюши получше, чем игра на выходах.
Слабовато играет на выходах. Иногда бывает у него, что он не рассчитывает выходы. В рамке играет здорово.
а на боці Горяїнова вік і значний єврокубковий досвід,
Человек настроения, сразу могу сказать. Если поймал игру, все, забить невозможно.
Саня классно читает игру. Игра на линии, я думаю, все нормально. На выходах тоже.
то позиція голкіпера Чорноморця певною мірою сюрприз. Але якщо вибір одного – випадковість, другого – співпадіння, то чому б у виборі тренерського штабу збірної не статися закономірності?
Морально уравновешен, психологически тоже.
Вот парень еще на выходах, я имею в виду верховые мячи, вот То, что я видел даже с Оболонью, я был травмирован, и мы играли с Черноморцем, он все поснимал.
На выходах неплохо играет, в рамке тоже неплохо стоит сейчас.
Тіні прогнозів та припущень зникнуть 7 травня, одразу після фіналу Кубка України. Саме тоді у збірній оголосять склад на тренувальний збір в Туреччині, а з ними імена голкіперів. Про критерії відбору можемо здогадуватися, а може, і тут спробуємо спрогнозувати.
В Таврии есть замечательный тренер, главный. У него есть программа, да, ну понятно, да, у него есть программа, может там.
Семен Йосипович.
Можно взять дату, число рождения, месяц каждого вратаря, пусть он по звездам, может, подскажет. Но это вы зря усмехаетесь.
Серйозно?
Ну, конечно, может вычислить на период этого, допустим, проведения чемпионата Европы, может, какой-то благоприятный момент будет для этих ребят, или, может, программа выдаст. Не знаю.